Є у компанії Yamaha серія так званих позашляхових скутерів, і це B W S сто. Позашляховий скутер передбачає кріпку раму, довгохідну енергоємку підвіску, величезні колеса, доволі потужний мотор, і в цьому скутері тут все це присутнє. Ну, принаймні, колись було. В основі сотого Бівіса все той же мотор від Minarelli, Yamaha Minarelli. Мотор, який становиться майже без змін, ну, вірніше, тут він майже без змін, той стоїть як на джогах, на Віно, на ЗРках, на багатьох моделях, але е, тут є одне але. Вірніше, навіть декілька але. По-перше, тут довга нога, і це зроблено для того, щоб туди впихнути все те саме десяте колесо, але з величезним профілем гуми. Ну і крім того, там є зміни по карбюратору деякі і, відповідно, ну, поршньова, збільшена поршньова. А все те ж самий так званий короткокартерний мотор. Сотий Бівіс розроблявся як повноцінний двохмісний мопед. Але, мабуть, для Японії, тому що середньозрослому європейцю тут не досі є де розгулятися. По-перше, тут нема скату для того, щоб встановити ноги. Тут їх можна встановити тільки на полік. І то тут таке воно зверху, якщо побачимо, то полік наш <laughs> спереді не круглий, він має оці, не знаю, закруглості, да, в яких ногу ставити просто незручно. Тобто вам треба або косолапити отак, або шесть, як я там приловчатися, або <laughs> взагалі сюди ставити назад, ну тоді ж пасажиру буде ніде сидіти. Тобто по ергономіці цей скутер, він такий доволі специфічний, і він підійде не кожному. І для того, щоб його приймати рішення, купувати чи ні, попередньо на нього треба сідати і примірятися. Взагалі-то серія B W S від Yamaha – це ціла лінійка скутерів. Ну, всі знають, зокрема, тут славнозвісну утку, качку, е, яка любима серед стантерів мопед. Е, сота модель, е, сучасні моделі, які виконані на чотирьох, чотирьохтактному двигуні, це сто двадцять п'ятий Бівіс. І вони всі якби так інакше, вони заточені саме під всюдихід.
Ну, якщо говорити про конкретно конкурентів, то перше, що сходить на думку, це Honda Zoomer. І, в принципі, популярних сегментів, популярних скутерів в цьому сегменті, ну, більше немає. Перше, що звертаю увагу, це величезні-величезні колеса. Вони десятого посадкового діаметра, але профіль гуми тут, ну не знаю, це колеса від кукурузника, там, це переднє, ото, ото заднє відповідно. І такі колеса, вони забезпечують саме такі всюдихідні властивості цього скутера, в тому числі. Е, чому? Тому що тут становиться, може встановитися гума з агресивною бездоріжньою шашкою, це по-перше. І по-друге, вони є запас по, по тиску, в який качаємо туди. Якщо ми качаємо по повному, там дві з половиною атмосфери, наприклад, на заднє колесо, то можна впевнено їхати по асфальту. Скидаємо там до однієї чи там нуль цілих вісім десятих атмосфери, і він непогано їде по бездоріжжю. Якщо ми глянемо на морду Бівіса, тут у нас дві великі лопаті круглі фари, винесені поворотники, і все зроблено так, по уму і на стилю. А якщо ви побачите на ці елементи, подивитесь поближче, то тут вгадується інший скутер – слайдер. Це яскравий приклад, як не слід поводитися з технікою і до якого стану її слід доводити. Воно занедбане, задрочене, закарчоване і, і, і взагалі він, ну, наполовину життєздатний. Він їздить зараз тільки тому, що саме в Yamaha величезний, величезний запас по міцності, величезний запас по ресурсу. Тут можна було закарчувати все, що закорчовано, ну, в хламину. Ну, наприклад, тут варік з незрозумілою втулкою, ремінь незрозуміло від чого, підвіска задня, наприклад, сюди вкорячений навіть не двоюродний амортизатор. Тут взагалі не зрозуміло, що стоїть, і він ще неправильної довжини. Але топчик корчування спереду. Нормально, да, стоїть передній супорт. А знаєте чому? А тому, що коли власнику сказав, ну, за питання, чому так, він відповів, я не вмію користуватися переднім гальмом, коли загальмував, впав, і тому взяв просто його <laughs> відключив, да і все. А для того, щоб не було видно, як швидко їздити, він ще взяв і е, тросик е, спідометра відрізав. До речі, передня гідравлічна вилка, вона хоч і стоїть на одній траверсі і доволі не товста, але по заводу вона тут працює ну, дуже добре. І відповідно та прохідність його скутера і забезпечується в тому числі класною передньою підвіскою. Але зараз тут все повитікало, позасихало, воно як попав працює. Ну, по суті, воно працює тільки на тих пружинках, які там є.
Нема там нічого і близько. Приборна дошка в скутері, до речі, <laughs> також не працює, але це і не обов'язково. Якщо ми звернете виконеч-, е, увагу на віконечко гальмівної машинки, то тут уже, я не знаю, там якийсь клей, суперклей, чим попало. І він грязний, занедбаний, зачуханий, ну, ну такое. Так от, е, до чого я веду? Е, коли ви шукаєте такий скутер на вторинному ринку, о, в першу чергу необхідно звертати увагу на його технічний стан. Е, чому? Е, тому що їх, е, викатують в хламину. Ну воно їде, якось їде, на ньому катається, поки воно зовсім не стане. Тому що, ще раз кажу, ресурс Yamaha і запас міцності Yamaha дуже великий. Е, на вторинному ринку таких скутерів небагато, і продаються вони, зокрема, недешево. Е, ну, наприклад, е, якщо ви зайдете на O L X, ви побачите, що сотий Бівіс починається там десь доларів з вісімсот. Була у компанії Yamaha колись проблема з пластиком. Ну і досі лишається на деяких моделях. Відповідно, все цей скутер, ну майже весь, він зроблений на стяжках. Тут стяжки, тут, тут, скрізь, спереду, все на стяжках. Всі кліпси, всі кріплення, які можна бути, е, сюди примандулити, вони відломані.